Уперше за 30 років в Ірпінській дитячій школі мистецтв роблять ремонт. Тут оновлюють фоє та актову залу.
Ми хотіли би, щоб наші діти проводили свій час і навчалися в приміщенні, яке би теж їх частково надихало. Тому така ідея була вже давно. Потім, на жаль, ці плани перервала війна, і ось зараз знову виникло це питання. Ми з керівництвом закладу знову його підняли, ініціювали.
Наразі в Ірпінській школі мистецтв навчається близько 500 юних талантів. Усі вони з нетерпінням чекають на завершення ремонту. Цього моменту чекає і директорка закладу Наталія Дедикіна.
Це наше фоє. Тут буде затишно, тут буде дуже красиво, працюють дизайнери.
У фоє облаштують місця для батьків, де вони з комфортом зможуть чекати дітей, а також рецепцію.
Це як перший такий крок до нашої зали, в якій дійсно звучить чарівна музика і панує атмосфера творчості.
У цій залі приймають почесних гостей різного рівня. Наприклад, улітку тут був посол Австрії. За словами директорки школи, зовсім скоро цю залу буде не впізнати. Єдине, що залишиться, це дерев'яні паркет та сцена. Їх планують відреставрувати. У новій концертній залі все продумане до найменших дрібниць.
І будуть великі двері роздвижні з прозорим склом, але таким міцним, щоб хто прийшов до зали і, наприклад, просто чекає, бачив, що якщо там щось відбувається, зайшов, послухав, або навпаки не перебував, якщо йде запис або тренування якісь, і заходив тільки під оплески, те, що ми просимо завжди наших глядачів і слухачів. От, щоб було видно прекрасні ці дії і атмосферу свята, яка зазвичай панує в цій актовій залі.
Усі роботи фінансуються з бюджету громади, однак виділених коштів на заплановане не вистачить.
На сьогодні з міського бюджету виділено трохи більше 800 тисяч, але це тільки початок робіт. Цих коштів нам вистачило на демонтаж та ремонт, власне, актової зали ми зможемо завершити. Але щоб завершити повністю весь ремонт, необхідно буде ще значна сума коштів, тому на найближчій сесії ми знову-таки ініціюємо звернення до депутатів, надаємо необхідні кошториси вже пораховані і будемо сподіватися, що депутатський корпус нас підтримує, ми зможемо завершити цей ремонт уже найближчим часом.
Також у межах відбудови будинку, у якому розташована школа, тут відремонтують фасад та вхідну групу. Усі ремонтні роботи будуть проведені з урахуванням принципів безбар'єрності.
Наша школа готується до 50-літнього ювілею. І ми щасливі, що своє таке свято ми будемо приймати в новій концертній залі.